Чи трапляються тут задири, чи траплялись тобі особисто задрані мотори, от саме ось ці?
Дивись, е, задирі, задири мені не траплялись, я дуже багато ендоскопій зробив на цих моторах. Але є одна певна, так скажемо, характерна риса для цих моторів. Вони всі мають подряпини.
Угу.
Ніхто цього не намагається там якось приховати, вони мають подряпини, і виходячи від його пробігу, цих подряпин може або бути більше, або менше. Це не задраність, воно не впливає ніяк, в принципі, на роботу двигуна, це лише та інформація, яку ти отримаєш після того, як тобі виконали ендоскопію. Тобто нічого страшного в цьому немає. Але, знову ж таки, звідки вони з'являються? Я про це трошки поговорив, тому що з'являтися вони можуть через неправильну експлуатацію автомобіля людину, яка його придбала. По-перше, це е, не зменшення сервісних інтервалів по заміні масла в двигуні і фільтрів, це неправильна експлуатація, прогрів. Volkswagen спеціально виносить вам на приборну панель, вже зрозумієте, здогадайтесь, температура масла. Температура охолоджувальної рідини у нас постійно стоїть на відмітці дев'яносто градусів. А от температура масла у нас динамічно змінюється. Тобто меседж який? дев'яносто антифріз зранку, як завели, догнали, температура масла ще не має тридцяти п'яти градусів. І тут треба правильно експлуатувати, правильно прогрівати, правильно доводити до робочої температури. Це все впливає дуже. І останнє – це бензин і заміна свічок запалювання. Ці моменти обов'язково тут треба правильно поєднати. Класний високооктановий бензин з поміткою дев'яносто п'ять плюс дев'яносто вісім, можна навіть сотий на ел пі джі, який дев'яносто вісім по факту в чеку, і заміна свічок запалювання на пробізі двадцять тридцять тисяч кілометрів. І буде вам щастя.